Вправа 14. Розташуй числа в порядку зростання та прочитай назву одного з найбільших міст світу. Для зручності я розташував всі ці числа, які дано в умові задачі вертикально, в вигляді одного стовпчика, щоб нам було зручніше вибирати числа у порядку зростання. Отже, дивимося. Нам треба спочатку записати найменше число. Перший розряд у всіх цих чисел, у них однакова кількість розрядів, однаковий. Він нам абсолютно не допоможе. Тепер дивимося. З найменшої кількості тисяч у нас є два числа. Це друге 17 342 і 17 432. Отже, кількість тисяч у нас однакова, але кількість сотень у першого числа 3, а в другого 4. То тоді у нас першим має йти число 17 342. Я запишу ось так, що звідси випливає такий знак, ми в фізиці використовуємо. Я думаю, що і в математиці його можна використовувати, можливо, пізніше вам про нього розкажуть. Ну, я запишу так, ви можете словами записати, що звідси випливає. І перше число я маю записати найменше, це 17 342. 342. Записуємо М. Далі. Ну, відповідно, потім іде більше за нього число 17 432. Пишемо 17 432. Це буде Е літера. Далі. Наступне. У нас всі раз, два, три, чотири числа 18 тисяч. Вибираємо серед них там, де найменша кількість спочатку сотень. Тут у нас одна сотня і тут у нас одна сотня. Але в нижнього у нас 7 десятків, а верхнього 8 десятків. Тобто нижнє число у нас менше. Пишемо 18 тисяч 18 179. Це буде Х. А потім пишемо 18 181. 18 181. Це буде І. Так, я думаю, що ви вже здогадались, що це за місто, але продовжуємо виписувати числа. Так, у нас залишилося 18 818 і 18 881. Кількість одиниць, перші три цифри в них однакові, але тут у нас десятків 8, а тут у нас десятків 1. Тобто менше з них 18 818. 18 818. Це буде К. І тоді найбільшим числом тут буде 18 881. 18 881. Це буде О літера. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Відповідь. Отже, у нас місто Мехіко. Ну що ж, ось таке завдання. На цьому вправу завершено.